Кухню замовляють якісно, а зібрав її майстер з O L X. Ззовні все гаразд, але вже за півроку шухляди скриплять, заїдають, а дверцята провисають. Найболючіша переплата – це коли спочатку замовили дешево, а потім усе доводиться переробляти. І можуть складати до сорока відсотків загального бюджету. І якщо їх п'ять-сім штук, різниця в бюджеті стає відчутною. Плануєте кухню? І начебто все просто. Але щойно починаєте погоджувати матеріали і фурнітуру, ціна раптом зростає вдвічі, а то й утричі. І тут починається плутанина, де справді варто вкластись, а де переплата без сенсу. У цьому відео покажемо, на чому можна заощадити без втрат в якості, а де спроба зекономити призводить до незручностей або переробок. Усе на реальних прикладах, жодної теорії чи красивої візуалізації, тільки те, що справді працює. Ви на каналі меблевої компанії Eform. Поїхали! Почнемо з найпростішого. Кольори кухні. Є міф, що білий – це дешево, а яскравий – дорого. Насправді ціну формує не відтінок, а те, на чому він реалізований. Один і той самий сірий може бути на Д С П, М Д Ф чи на пластику, і різниця в ціні між цими матеріалами буде суттєвою. Якщо у вас обмежений бюджет, краще обрати кольори, які добре виглядають навіть на доступних матеріалах. Це, наприклад, білий, сірий або текстури під дерево. Вони універсальні, легко поєднуються і не вийдуть з моди через рік. А ось пастельні чи складні відтінки зазвичай вимагають дорожчої основи або точного підбору кольору за зразком. Це впливає на фінальну ціну. Наступний важливий пункт – фасади. Вони визначають зовнішній вигляд кухні і можуть складати до сорока відсотків загального бюджету. Найдоступніший варіант – Д С П із ламіновим покриттям. Це звичайна плита із захисною плівкою, не боїться вологи, температур і легко миється. Такий фасад не шкода замінити, якщо щось піде не так. Але якщо хочеться більшої стійкості, зверніть увагу на М Д Ф під пластиком. Це збалансоване рішення по ціні та якості. Добре тримають вологу, не бояться пари і не вигорають. Ми часто рекомендуємо їх для сімей, які готують активно. Це золота середина. А ось фрезерування, патина, лакування – усе це підвищує вартість і не завжди виправдано. До речі, на нашому каналі вже є окреме відео, де ми докладно розбираємо види фасадів і пояснюємо, кому який підходить. Якщо ще не бачили, переходьте і подивіться. А ми йдемо далі, до висувних систем. Кожна шухляда з доводчиком – це плюс сто - сто п'ятдесят доларів до вартості. І якщо їх п'ять-сім штук, різниця в бюджеті стає відчутною. Тому ставте їх не скрізь, а лише там, де дійсно вони потрібні, під столовими приборами, під каструлями для дрібниць. Все інше можна організувати полицями і органайзерами. Тканинні коробки, роздільники, корзини з AliExpress коштують копійки, а працюють чудово. Тепер про фурнітуру. Це найпоширеніша помилка – зекономити на направляючих, петлях чи доводчиках. Ззовні все гаразд, але вже за півроку шухляди скриплять, заїдають, а дверцята провисають. У Eform ми не використовуємо no-name фурнітуру навіть у бюджетних проектах, бо клієнт платить не за гарно зараз, а за зручно через три роки. Тому рекомендуємо брати базову комплектацію перевірених брендів таких як Blum, Grass, Häfele та інші. Вони трохи дорожчі за середній клас, зате працюють стабільно. І раз уж мова про нас, ми компанія Eform. З дві тисячі восьмого року проєктуємо і виготовляємо меблі на замовлення. Працюємо виключно індивідуально, без типових рішень. Саме тому бачимо, як кухня живе в реальності не на три де рендері, а через п'ять, сім, десять років після монтажу. Наш принцип – робити одразу правильно, щоб потім не перероблювати за чужий рахунок. Йдемо далі. Стільниці. Найдорожчий варіант – камінь. Красиво, надійно, дорого, але й практично. У сімдесяти відсотків наших проєктів ми використовуємо саме кам'яні стільниці. Бюджетніше – компакт-ламінати. Ще доступніше – вологостійке ламіноване Д С П. Недорогі, легко миються, виглядають добре і, головне, не бояться вологи та температури. А якщо мийка врізна, важливо правильно герметизувати стик, і тут економити на встановленні точно не варто. Про фартух. Бюджетний і практичний варіант – стінова панель з того ж матеріалу, що й стільниця. Виглядає акуратно, легко миється і не потребує плитки. Для нестандартних рішень – скло або пластик. Але одразу продумайте місця під розетку та техніку. А ось на чому реально економлять завжди – це монтаж. Буває, кухню замовляють якісно, а зібрав її майстер з O L X. Результат – перекошені фасади, щілини, сколи. І вся економія пішла на переробку. У нас монтаж завжди робить та ж команда, що й проєктує. Це гарантія якості. Бо навіть найдорожчий фасад, встановлений криво, викликатиме лише роздратування. Тож монтаж – це не витрати, а інвестиції в результат. І наостанок короткий перелік малопомітних, але корисних порад. Перше. Не намагайтесь заповнити кухню максимум модулів. Краще залишити один вільний, згодом зрозумієте, що туди покласти. Друге. Вбудовуйте розетки в стільницю або пенали. Це недорого, але дуже зручно. Наступне – це обов'язково запитуйте про гарантію на фасади, фурнітуру і стільницю. І останнє, уточнюйте, чи є досвід встановлення техніки, духовок, варильних поверхонь, кавомашин. Це важливо не тільки для зручності, а й для безпеки. А якщо ви зараз на етапі планування, напишіть нам. В Eform ми підберемо не просто фасади і ручки, ми створимо меблі під ваш ритм життя. Посилання на Instagram в описі під цим відео. Там ви знайдете фото реалізованих проєктів, відгуки й корисні поради. А тепер поговоримо про те, як наповнення впливає на ціну кухні. Один із найчастіших запитів – від чого залежить вартість. На фото дві однакові кухні, але одна з них коштує на тридцять відсотків дорожче. Чому? Відповідь у внутрішньому наповненні. Наприклад, звичайні полички коштують недорого, але щойно додаються висувні системи, шухлядки з доводчиками, тримачі для пляшок, приховані корзини та сітки, сума автоматично зростає. Так, це зручно, але кожна така опція додає від двох до п'яти тисяч гривень. Тому важливо розуміти, за що ви платите. Якщо бюджет обмежений, ми радимо зробити базову комплектацію, але передбачити можливість дооснащення в майбутньому. Так легше вкластися в бюджет і не жертвувати зручністю назавжди. А тепер про корпус кухні та його вплив на загальну вартість. Багато хто фокусується лише на фасадах і забуває про корпус, а це на хвилинку до сімдесяти відсотків всієї кухні. Найдоступніший варіант – це Д С П від Swiss Krono або Kronospan. А якщо клієнт хоче зробити кухню ще міцнішою, ми радимо Єгер.
Це матеріал високої якості, відповідно, ціна вища. Преміум рішення для корпусу – це італійські бренди Cliaf і Saviola. Тому ми завжди радимо не економити на начинці. Якісний корпус – це вологостійке Д С П, добротна кромка і міцне збирання. Його не видно, але саме він визначає, скільки років прослужить ваша кухня. Це як фундамент у будинку, його не видно, але від нього залежить усе. І наостанок, як обрати виробника меблів, щоб не переплачувати двічі? Найболючіша переплата – це коли спочатку замовили дешево, а потім усе доводиться переробляти. Ось ознаки, на які варто звернути увагу. По-перше, не дають специфікацію, та ви не знаєте, що входить в ціну. Друге, не показують зразки, обираєте по фото. Наступне, немає гарантій, лише обіцянки. І останнє, монтаж входить, але терміни не називають. Ми не раз стикалися з ситуаціями, коли до нас приходили після невдалого досвіду. Фасади потріскались, фурнітура не та, збірка крива. Економія дорівнює мінус нерви та плюс нова кухня вже через рік. Тому надійний підрядник – це не опція, а необхідність. Просіть договір, дивіться портфоліо, читайте відгуки. Це нічого не коштує, але заощаджує десятки тисяч. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, на чому ви готові заощадити, а де вважаєте за краще заплатити один раз, але за якість. До зустрічі в нових відео.